Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати.
Вітаю, то програма про діяльність та бездіяльність народних обранців, дорогі депутати, Черкащина. Випуск традиційно розпочнемо з дайджесту, потім побуваємо на виїзному прийомі громадської приймальні Володимира Зубика. Далі ознайомимо вас з корисними інструментами моніторингу роботи депутатів, а також оглянемо обласну пресу за 3 місяці на предмет інформації про роботу депутатів. Отож, формально Рада до 1 вересня працює в комітетах, відпустку не оголошено і можна зібрати позачергове засідання в будь-який час. То чим займались наші депутати у другій половині липня? Олег Петренко взяв участь у обговоренні проблем фінансування послуги гемодіалізу у приватній клініці «Фрезеніус», побував на семінарі школи творців майбутнього та у вишкільних патріотичних таборах. І трохи відпочив у етнографічному комплексі «Зерноленд» на Чигиринщині. Владислав Голуб, як зазначає його прес-служба, посприяв ремонту доріг у мікрорайоні Дахнівка в Черкасах, зрозуміло ж, на своєму окрузі. У який спосіб посприяв, як зазначає сам нардеп, він подав запит до профільного міністерства з тим, аби отримати точну суму, скільки коштів виділили на ремонт доріг області. Нині ж народний обранець відправився в автотур Україною. За 4 дні планує проїхатись Поділлям та заходом України. Сергій Рудик провів ряд зустрічей та особистих прийомів в селах і містечках та на підприємствах округу. Побував у Холодному Яру на освяченні церкви Петра Калнишевського. Відсвяткував дні народження двох синів. Також в одній з програм про Верховну Раду Сергій Рудик розповів, що позашляховик, на якому він пересувається, Toyota Land Cruiser 200, належить його дружині. Нагадаю, ми раніше зазначали, що в Сергія Рудика в декларації нема авто. Проте авто не зазначено і у власності членів сім'ї.
Мушу їздити на дружининій Тойоті, 200-ка, залізний кінь.
Що означає дружиніна Тойота? Я щось не зрозуміла.
Ну, от дружина заробила на Тойоту, я в неї забрав.
Валентин Нечипоренко у своїй газеті «Ваша газета Плюс», яку працівники приймалень розповсюджують округом, прокоментував закон про місцеві вибори, а також висловився на підтримку однієї з партій, яка планує висуватись по Черкащині, чим породив багато чуток про те, що він її і очолить. Антон Яценко продовжує воювати з виконувачем обов'язків мера Умані Олександром Цебрієм. Більшість його дописів на Фейсбуці присвячені саме цій темі.
Мер міста Умані, на мою думку, на жаль, по-перше, неефективно виконує свої обов'язки, по-друге, є нечистоплотною людиною, ви знаєте, він офіційно признан корупціонером. І я можу от лише декілька назвати прикладів. Від такого варварського волюнтаризму, як Хрущов казав, це виробив, коли він каштани в Умані, <clears throat> до таких речей, як, я не боюсь цього говорити, це Заволодіння державними грошима, хищення. Це він 3,5 мільйони витратив на якусь там проєктну документацію, яку ніхто не бачив, замість того, щоб допомагати людям. Зараз він пішов далі, підняв на свою фірму, по суті, де він є бенефіціаром, і підняв ціни на маршрутки. І от на днях він порадував, ну, от таким, як казати, кроком. Це він звільнив, 4 рази зменшили міська рада Уманська податок з бізнесменів, які користуються землею. Тобто на фоні бюджетного дефіциту для простих людей це буде означати, що багаті стануть багатішими, а прості люди взагалі не будуть, діти, наприклад, в садиках отримувати харчування і все інше. Крім того, у мене до нього дуже багато <clears throat> претензій по воді. Чомусь, коли його не було, перебоїв з водою майже не було. Коли я зробив цілодобову воду ще 26 жовтня 2013 року, зараз постійно люди скаржаться. Ну от нещодавно знімав розмову, кажу, що я поставив <clears throat> в Умані приблизно 100 дитячих майданчиків особисто. Ще 20 можна доставити, я говорю, може як-то бюджет, може спонсори, давайте спільно. А навіщо обійдуться люди? А відношення до людей, вибачте, як до скота. Значить, він кисневий концентратор, ну, коли дитина вмирає, то це, ну, спасіння, то він на це гроші не знайшов. Чи, наприклад, УЗІ в роддом, чи кардіомонітори, які я сам вирішував питання по ним от нещодавно. Навіть елементарні речі, от автоклав в лікарню, ну це така річ, яка дає можливість робити аналізи, люди мусили їздити до Черкас. Але, не дай Боже, якщо люди вимушені будуть такого в лапках керівника обрати, це буде означати, що Умань ще на 5 років знову буде занепад, знову не буде води, буде грязь, буде злочинність, буде криміналітет, я таке слово скажу, руліть, як у них прийнято казати, і так далі.
Олександр Володимирович коментарів на цей привід нам не надає. Також варто додати, що Сергій Рудик та Владислав Голуб побували на проміжних виборах у Чернігові в окрузі 205. Сергій Ярославович побував на підрахунку голосів у ОВК, а Владислав Голуб доповнив штаб свого однопартійця і в недалекому майбутньому колеги Сергія Березенка. Ми теж побували в Чернігові як спостерігачі від громадянської мережі «Опора». А чудовий репортаж з дня голосування, який робили наші колеги з Києва, ви можете переглянути за оцим посиланням. Також ви можете переглянути спецвипуск програми «Дорогі депутати», присвячений виборчій кампанії у Чернігові. Він за цим посиланням. Ознайомитись з результатами паралельного підрахунку та результатами спостереження можна на сайті громадянської мережі «Опора».
Виїзний прийом громадської приймальні Володимира Зубика проходить у Драбівській районній раді з 14 до 22. Що ж, ходімо, попитаємо, з чим люди приходять до приймальні. Добрий день. А ви до депутата прийшли, так?
Да.
Да, синок.
А з яким питанням?
Різні, в мене юридичне.
А ви?
А я по цьому.
Юридичне то. Ага.
Ну, коротше, чи буде у Драбові робота для людей і по земельних питаннях.
Сподіваєтеся, що допоможе вам?
Да.
Надіємося.
А ви всі до народного депутата на прийом, так? А, ну, власне, в його приймальню, так? А от, може, скажете, з якими ви питаннями?
Я, діти, скажу, з яким питанням. В мене син в АТО. І голодають, і холодають.
Скажіть, будь ласка, ви з яким питанням до приймальні?
Прийшли просити допомоги на лікування дитини.
Та скажіть, будь ласка, з якими питаннями до приймальні звертались? А що вам не повернули десь гроші, чи що саме за молоко?
Дали гроші тільки, мало дають.
Віруйте, він все розкаже. Ну. Давай, давай, Василь, ну розкажи, Лючик.
Будь ласка, з якого приводу ви звертались до приймальні?
Ну, ми звернулися до народного депутата по поводу, щоб допоміг нам у клуб «Надвечір'я» придбати обігрівач та для швачки швейну машинку. Тому що, да, оказуємо багато послуг для наших членів клубу, да, і думаємо, що це питання вирішиться позитивно. Да. Да, ветерани, да, звісно.
І що вам сказали в приймальні, допоможуть якось?
Ну, да, по мірі можливості нам допоможуть, і ми надіємося, бо тому що ми ж голосували за депутата і думаємо, що
По мірі можливості. По мірі, якщо, да, допомога.
Це для ветеранів праці, які зараз дуже самотні, одинокі, які потребують цієї теплоти, уваги і так далі.
да.
Одне звернення я для організації поїздки ветеранського активу Драбівського району, це голови первинних ветеранських організацій і діти війни, така категорія. Ми хочемо організувати для таких людей поїздку. Ну, щоб вони менше хворіли, не ходили просити гроші на допомогу на лікування, так їм ось таку просимо поїздку. І друге звернення від громадської організації «Чорнобиль» на лікування дитини, хворої на центральний параліч, церебральний параліч.
Учасника ліквідації на Чорнобильській аварії.
Це
Ні, ну ми сьогодні це в них приймальна. Цей, ну, як самого депутата,
від виборів що не було?
ну, поки ми не бачили його від виборів.
Ну, а якась співпраця хоч між приймальною і вами?
Так, співпраця сьогодні налагоджується.
Так. Ну, а це перший виїзд, такий виїзний прийом у них?
Це сьогодні, здається, вже, мабуть, перший такий. Але людей бачили багато. Люди все-таки вірять сьогодні, що депутат нашого округу допоможе людям. Проблем багато і більше всього це проблеми якраз, бачите, люди матеріальне, на гроші виділити, на лікування і все інше. Особисто я теж сьогодні звернувся до депутата, звернення від районної ради. У нас сьогодні проблема реконструкції, заміна котла газового. Дивіться, щоб я ж не збрехав, ну, у мене тут, можливо, у них своя була приймальна ж там же десь у них була.
Угу.
Це ж вони приймальна, це сьогодні ж у них нібито немає, ну тут у нас, це у них тільки в Черкасах. А в такому плані, то я б перший раз побачив.
Ось у мене газета. Ага. І я вірю, прочитав у газеті по цьому заголовку. Ось. Ага, може б я й не так. А думаю, надія ж моя є, що таке ще поможуть. Як кажуть, надія вмирає остання.
Що взагалі чули про роботу Володимира Зубика?
Хороші відгуки. Я скільки років голосую, не жалкую, помагає людям, помагає. Хто звертається із питаннями наболівшими, обов'язково допомагає.
Може, ви чули, що він в парламенті робить, скільки він законів написав?
Це я на це не хочу. Ні.
Надає грошову матеріальну допомогу тяжкохворим дітям до 14 років.
Ну, а в Верховній Раді ви щось чули, там закони, може, як він ходить на...
Так, хлопці, це не <laughs> я за своє, мене цього не питає.
Да.
Я говорю за те, що він конкретно робить тут на місці, а в Верховній Раді мене там не буває. На окрузі він не появлявся ні разу. Це я знаю. Але про те, що людям допомагає, це теж я знаю. Знаю із звідки ж. Знову ж таки, від людей, з газет і все. А чим він займається в Верховній Раді, то не наша компетенція.
Добрий день. Можна когось вас, пані Лариса, запитаємо?
Будь ласка.
Та, тут багато виборців кажуть, що от, аби сам депутат приїхав, чи планує Володимир Володимирович особисто на округ приїхати?
Звичайно, планує і графік робочих зустрічей узгоджується. Нічого нового вам не скажу. Робота в парламенті напружена.
Так він же ж в липні, здається, не був жодного разу.
Ну, це, напевно, питання не до мене.
От так, які характери звернень ми вже попитали. Як відбувається цей взагалі процес? Тобто ви приймаєте звернення, а їх розглядає вже тоді потім депутат.
Ми вивчаємо громадську думку, приймаємо звернення, з усіма зверненнями знайомим народного депутата. Всі звернення він вивчає особисто. Виборці можуть не сумніватися.
З 10 до 13, згідно списку, який тут вели для черги, до приймальні звернулося 26 осіб. У цьому лікбезі ми б хотіли розповісти про розроблений громадянською мережею «Опора» сайт, де оприлюднюють результати численних моніторингів роботи Верховної Ради, депутатів, комітетів, фракцій та партій. Знайти його дуже легко, набравши в пошуку «Рада Опора». Окрім стрічки новин, там є 4 розділи, зокрема розділ «Дорогі депутати», де представлена наша програма, загальноукраїнська, а також програма наших колег з Волині. У розділі про округи ви можете ознайомитись з результатом моніторингу окремих округів України. У розділі «Читати» можна, зокрема, ознайомитись з історією партій. У розділі «Цифри та дані» безліч цікавих інфографік для ілюстрації роботи депутатів, різноманітні рейтинги та підрозділ «Депутати», де ви можете побачити, як голосує ваш депутат, як він відвідує парламент, комітет, ознайомитись з кількістю та змістом його виступів у Раді. Докладніше нам би хотілося зупинитись на цілком новому інструменті, який розробила «Опора», інструмент під назвою «Рада говорить», де за ключовими словами ви зможете дослідити стенограми засідань Верховної Ради. Заходимо в розділ «Рада говорить», прописуємо ключове слово, наприклад, «гроші», і бачимо, хто найчастіше говорив у Раді про гроші. Нижче самі фрагменти стенограм. Так само можна ввести слово «Черкащина». І от результат. Користуйтесь! У одному з квітневих випусків ми робили огляд районної та обласної преси на предмет того, чи є там матеріали про роботу наших дорогих мажоритарників. Ну, минуло 3 місяці, і ми підемо ще раз, подивимося, що за цей час понаписували. От у газеті «Сільський обрій» за 12 червня 2015 року у рубриці «Депутати за роботою» вийшла заміточка під назвою «Сергій Рудик передав бронежилет бійцю з Червоної Слободи». Ну, зрештою, ми про це говорили в програмі. Також у газеті «Сільський обрій» тільки вже з 26 червня цього року в тій же рубриці «Депутати за роботою» стаття «Владислав Голуб. Півроку роботи парламенту. Це тільки початок змін Україні». От у номері громадсько-політичної газети Лисянського району понад Тікичем за 4 липня замітка «Депутати допоміг церкві». Народний депутат Валентин Нечипоренко.
На прохання лисянських вірян Української православної церкви Київського патріархату допоміг придбати дзвін і купол для храму Покрови Божої Матері.
Також у газеті «Сільські обрії», це, нагадаю, газета Черкаського району, у номері за 17 липня в рубриці «Депутати за роботою» вийшла замітка під назвою «Рудик пообіцяв розібратися, хто грається з життям нирочників». Попри виділені з бюджету 8 мільйонів гривень для лікування хворим методом гемодіалізу на Черкащині, жоден хворий до цього часу не отримав необхідної допомоги, а це 229 нирочників, життям яких з невідомих мені поки що причин хтось грається. З цим розбиратимусь особисто, наголосив Сергій Рудик. У «Сільських обріях» за 10 липня у рубриці цього тижня говорили про Владислав Голуб говорить про реструктуризацію валютних кредитів. Нагадаю, Владислав Голуб проголосував за закон 1558-1 і потім, правда, сказав, що голосування відбулося із порушенням регламенту. Він з групою депутатів зареєстрували постанову про скасування результатів голосування. У «Сільських обріях» за 24 липня 2015 року в рубриці «Депутат за роботою» Сергій Рудик говорить, що мінімальна ціна закупівлі молока у селян 4 гривні, тобто мусить бути 4 гривні. Для переважної більшості селян наявність корови в господарстві завжди була запорукою стабільності. Є сир та масло, залишки молока можна обміняти чи продати. Проте сьогодні ситуація дещо змінилася, враховуючи вартість кормів, пального, витрати на випас худоби та низьку закупівельну ціну на сирий продукт. Бурьонки нині – розкіш. Ну і тут далі йдеться про те, що депутат запропонував встановити мінімальну ціну на молоко категорії «Екстра» у 5 гривень, перший сорт 4,25, другий сорт 4 гривні. Його пропозиції розглядатимуться у наступному читанні закону. От в Чигиринських вістях за 27 червня Володимир Зубик вітає дорогих черкащан, шановних своїх виборців з Днем Конституції України. Ну, подібне оголошення в декількох газетах його 195-го округу теж з'являлося. Також на сторінках газети можна знайти вітання медичним працівникам з нагоди їхнього професійного свята, ветеранам, ну і подібне. У Маньківських новинах за 18 червня у рубриці «Літній відпочинок» вийшов матеріал під назвою «Веселі розваги», де йдеться про те, що Валентин Нечипоренко посприяв тому, щоб встановили батути.
Літо – пора відпочинку. Кожна дитина має право на яскраве та веселе дитинство. Літні ж канікули повинні запам'ятатись своїм різноманіттям. Саме тому для дітей Маньківського району за сприяння народного депутата Верховної Ради України Валентина Нечипоренка у центрі селища міського типу Маньківка було встановлено надувні батути, де з 8 по 21 червня всі діти району мають змогу безкоштовно розважатися. Також було організовано підвіз дітей із сіл.
В Уманській зорі за 3 липня розміщено замітку з заголовком «Народний депутат допомагає жителям Ятранівки». Проблема водопостачання для мешканців села Ятранівка, що на Уманщині, одна з найболючіших.
У 2014 році за сприяння Антона Яценка в Ятранівці пробурили другу водяну свердловину. Народний депутат також забезпечив усім необхідним обладнанням, щоб вона безперебійно працювала та забезпечувала жителів водою. Це був наступний вкрай потрібний крок у боротьбі зі складної, з точки зору геології, ситуації.
У цьому році завдяки Антону Яценку стару водяну свердловину в селі прочистили та поставили новий насос, замінили кабелі і труби, тож тепер обидві свердловини працюють Повноцінно. Ну а в новій добі у рубриці «Діяльність депутата» традиційно розміщують матеріали на кшталт там, народний депутат допоміг дитячому садку, школі чи чомусь подібному. Народний депутат – це Геннадій Бобов. Ну, в конкретному номері за 23 липня народний депутат допоміг дитячому садку. І ось така фотографія. Також у новій добі Геннадій Бобов опублікував свій звіт за півріччя депутатства. Ну, за чутками, він є інвестором цієї газети. В газеті «Драбівщина» за 3 липня цього року розміщений матеріал під заголовком «За допомогою в громадську приймальню народного депутата». Йдеться про приймальню народного депутата Володимира Зубика. Тут матеріал розповідає про те, що є виїзні прийоми на окрузі, тому що в Володимира Зубика лише одна приймальня, вона в Черкасах. Зрештою, тут є і її адреса, телефон помічників, і вони розповідають, помічники, про виїзні прийоми у Чигирині, Драбові та Чорнобаї. Кілька разів в програмі ми говорили, і вже в кількох газетах такий нам матеріал траплявся. Крутий тут заголовок: «Гарно навчався, отримай гроші від Зубика». Володимир Зубик в черговий раз відзначить преміями школярів та вчителів. Це в газеті «Акцент». І от в газеті «Акцент» за 3 червня ми бачимо матеріал, який вже десь зустрічався в котрійсь під заголовком «Законопроект, який ми пропонуємо, передбачає справжню виборчу реформу», де Владислав Голуб розповідає про закон про місцеві вибори. У газеті «Акцент» за 24 червня вийшов матеріал під заголовком «Від нардепа Голуба юним черкаським спортсменам передали принтер». Помічники народного депутата від Черкащини побували на обласній грі змаганні Котигорошку у Мошнах. Участь у ній взяли понад 300 дітлахів.
Завершується цей матеріал таким от абзацом. Прикметно, що за останні півроку за сприяння народного депутата Голуба в цьому районі зроблено чимало добрих справ. Зокрема, Мошнівській районній лікарні надана благодійна допомога, холодильник та два санвузли. За зверненням нардепа поновлений рух пільгового автобуса в селі Софіївка, організоване вітання майже 200 дітей до Дня Святого Миколая з сіл Яснозір'я, Софіївка, Шелепухи, забезпечення харчування в школі для 8 малозабезпечених жителів села Софіївка.
У монастирищенській газеті «Алекс» розміщено матеріал у рубриці «Ініціативи» про те, що Антон Яценко впорядкував до Дня перемоги низку пам'яток Великої Вітчизняної війни. Ну і тут серія фотографій, власне, цих пам'яток. У Христинівській громадсько-політичній газеті «Трибуна хлібороба» на передовиці за 23 липня розміщений матеріал під назвою «Народний депутат забезпечив лікарню новим апаратом». Народний депутат України Антон Яценко продовжує допомагати жителям свого виборчого округу і христинівчанам, зокрема. Так, у суботу, 18 липня, під час зустрічі з медичними працівниками Центральної районної лікарні Антон Володимирович вкотре подбав про забезпечення медичним обладнанням установи і подарував апарат, що перетворює повітря у кисень, кисневий концентратор. Ну і в кінці йдеться, що, за словами помічника народного депутата Ірини Плетньової, подібними концентраторами кисню Антон Володимирович забезпечив також Уманську дитячу лікарню та Монастирищенську центральну районну лікарню. Завершується матеріал Словами «Тож нехай не збідніє рука того, хто дає». Також у трибуні хлібороба за травень розміщений графік проведення медичних діагностичних обстежень офтальмологічних в населених пунктах Христинівського району. Графік на червень, а обстеження організовує Антон Яценко. У Канівській газеті «Дніпрова зірка» за 18 червня розміщений матеріал у рубриці «Трибуна депутата», де Владислав Голуб говорить, законопроект, який ми пропонуємо, передбачає справжню виборчу реформу. І тут народний депутат від Черкащини, обраний від блоку Петра Порошенка по 197 округу, розповідає про законодавчі новації щодо місцевих виборів. Вони відбудуться цієї осені. У парламент вже подані кілька варіантів законодавчих норм. Серед них законопроект під номером 2983-2. Ну, закон про місцеві вибори, зрештою. Як бачимо, не надто багато уваги приділяють газети висвітленню діяльності народних депутатів. Якщо це відбувається, то, на мою думку, переважно з ініціативи самих депутатів, які хочуть розмістити матеріали на кшталт там, народний депутат зробив, народний депутат допоміг, народний депутат подарував. Про власне роботу депутатів, про роз'яснення якихось там законопроектів, чогось подібного, ну, дуже мізерна кількість інформації. Ну, але маємо те, що маємо. Це була програма «Дорогі депутати Черкащина». Її роблять для вас громадське телебачення Черкаси та громадянська мережа «Опора». Слідкуйте за роботою своїх депутатів, тримайтеся, щастя вам і здоров'я!
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.